Ну, в такому випадку треба звертатися до суду, хай суд благословляє збори варти.
Під час прес-конференції говорили про розвиток освітньо-християнської етики Житомирщини, про релігійну мережу області та майнові та міжконфесійні проблеми священнослужителів.
Можна казати журналістів. Церква, яка виражає інтереси вірменських, хто буде викладати християнську етику, перше вчителі, займатися грає свободою, і це воно не обов'язково відвідувати.
Головний спеціаліст Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Олександр Пивоварський закликав представників релігійних організацій області перш за все до примирення між собою заради миру у нашій державі.
А третє має бути формат. Ми живемо в одній державі. І оті негаразди, які є в православ'ї, вони тільки розсварять українське суспільство. І я не побоюсь сказати того, що ці негаразди, які є в українському православ'ї, це удар в спину українським бійцям на Донбасі. Іншого шляху, ніж домовляння, ніж порозуміння, ніж переконання не існує. Всі інші шляхи ведуть до розбрату, трагедії, скандалу і напруження міжконфесійної ситуації.
Під час зустрічі представники релігійних конфесій розповіли про надану допомогу військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО.
В першу чергу було надано фінансову допомогу військовим в розмірі п'ятдесят тисяч. Ось п'ять тисяч, ну вже Олександр Леонідович говорив, на бронежилет, і шість тисяч двісті було передано також військовим, закупляли теплі носки. Ось також матеріальна допомога надавалася і на полігон наш військовий в розмірі більше двадцяти тисяч гривень. Свята Церква завжди підносить молитви за військових, які несуть послуг, укріп, молитва зміцнює, укріплює їх.
Говорили і про проблему мобілізації віруючих громадян області. Олександр Пивоварський висловив власну думку щодо цього питання.
В кожному конкретному випадку треба розглядати про кожну конкретну особу, призивати чи не призивати.
За офіційними даними, на території Житомирщини нараховується майже півтори тисячі релігійних організацій, до яких входить багато віруючих громадян. Проте, як визначити, кого із них призивати до лав Збройних сил України, а кого ні, питання занадто складне та невирішене.
Знаєте всі, да?